Всім привіт! Прийшла весна і час садити або сіяти. Буду сіяти капусту, броколі, пекінку, цвітну, різноманітну. Почну з гібриду Кевін. Це я хочу для теплиці капусту. двадцять насінин, касета сім на дев'ять. Тепер от буду закидувати по одній зернинці. І так в одну касету всього потрошка. Насінини досить дрібненькі, але я нікуди не спішу, тому працюю таким ручним методом. Старим маркером роблю лунки. Зараз буду присипати, підписувати дещо. І таким чином буде здійснюватись посів. Закинув капусту. Тепер от буде далі йти пекінка. Тут собі зроблю якусь наліпку, позначку, щоб знати різницю. Лунки роблю десь на два сантиметри глибиною. Думаю, цього буде нормально. Пекінка дрібненька, часу трошки займе.
Працювати і знімати одночасно не дуже то і зручно, але я думаю, що процес всі розуміють. Перша касета готова. Позначив двостороннім скотчем, де в мене капуста. Ну, тут одна пуста ячейка. Тут в мене пекінка. Теплиця в мене маленька, відповідно місце обмежене. Тому посіяв пекінки більше. А от що стосується брокколі і цвітної капусти, то в другу касету вони підуть не повністю, а частково. Тому що якщо посіяти повністю дві касети, це буде півтора сотні, майже півтора сотні саджанців. А в мене в теплицю влізеться від сили вісімдесят. Ну, може, ближче дев'яносто, но, но сто не влізеться точно. Тому засипаю, засипаю землею, поляю і приступаю до цвітної капусти і до брокколі. Друга касета. Тут позначки, звідси піде цвітна капуста, ну я вже її кинув, але поділив касету на три. двадцять один цвітної капусти, двадцять один брокколі, а посередині ще кинув пекінку. Чому так? Грядки в мене шість метрів, там де має бути брокколі і де має бути цвітна капуста. шість метрів це виходить п'ятнадцять штук. Два рядки, тобто тридцять на один рядок. І відповідно сажу двадцять один на той випадок, якщо щось не зійде, то в будь-якому випадку з двадцяти одного п'ятнадцять штук в мене буде. Тому що хочу садити рядок, наприклад, звичайної капусти, а рядок брокколі. Так само тут, там рядок цвітної і рядок звичайної. Ну, тут трошки коротше. Ще доробив полки по центрі. Там є свої плани на ці полки. В будь-якому випадку треба висаджувати більше запасом, тому що щось не зійде і треба, треба коротше, мати запас. Щедро полив. Зараз вода сяде, зайве вийде. Просіла земля. Не знаю, це нормально чи не нормально, що земля просіла. Чи треба підсипати. Ну, час покаже. Буде сходило і час покаже.
В землі багато шматочків кори, то спочатку таке враження було, що насіння сплило. Потім придивився, ні, це не насіння, це просто шматочки кори землі. А взагалі краще сіяти протроєне насіння, тоді воно має зелений колір і його чітко видно. Готові касети, политі, залишаю поки що на дві-три годинки в теплиці, на столі, тому що сонечко. А ближче вечора занесу вже до хати, тому що теплиця не опалювальна, а в хаті тепло, тому поставлю біля вікна, так щоб близько батареї, близько вікна. І відповідно в таких умовах має бути схожість. Єдине, що мене беруть сумніви, чи не заглибоко, тому що садив на два сантиметри, але просіла земля. Підсипати не буду, за тиждень другий буде видно, що з того вийде. Загалом тут більше сотні, тому що шістдесят три і шістдесят три це виходить скільки там <clears throat> сто двадцять шість. По пів грама броколі, цвітної капусти, пекінки то забагато. Це буде ще на літо, буде другий врожай, там десь щось викопаю, то літом буду повторно сіяти. Кому це відео було цікаве, корисне, ставте лайки. Ті, хто має великий досвід в таких заняттях, то пишіть коментарі, давайте поради. Пишіть, чи все я правильно зробив, чи щось треба зробити по-іншому. Підтримайте канал лайком, підпискою. Всім удачі і всім пока.